І всім привіт, друзі! З вами я, Данило, і так, це запис мого матчу відповіді переднього. Так, зараз head to head кидаємо собі на телефон. Ну, це, якщо що, у мене інший склад, тобто, ну, також там якісь там 80. Тут 98, я перепрошую. Ну, які тут основи. Ну, отак, отак, отак. Да, тут півзахист ніби трохи шкутлягає. Чи ні? Чи навпаки? Ой, я не пам'ятаю. Але мені здається, що в мене був послабше півзахист на телефоні. Не знаю, що це. Окей, дивимося. Ну, отаке, ну, невеличкі зміни в моєму складі тут. Тривога. Люди, повітряна тривога, але ідіть в укриття. Добре. Ендрік відбирає м'яч. Бігає з ним в бальданці. Так. Так. О, вибачте, вибачте, вибачте. Те, що мене питали. Так. Фол від Ендріка. О, ой, фол на Ендріку. І Гуліт. Вперед подасть точно. 100%. А ні, Заїр Емері розіграв. Дивимося. Це скидка на Лукаса Беральдо, але той втрачає м'яч і Палмер. Ай, Палмер! Зчепився з Ендріком, але не, ну, не вигриз. Просто м'яч. Добре, дивимося, Вірман. Бробі. Бробі біжить вперед, та Марадона забігає. Чи віддасть йому м'яч? Бробі так, але Ренч підчищає. Лукас Беральдо. Бальданці. Ендрік, дивимося, чи в мене тут і заміни нема. Ну так, тут невеличкі, невеличкі зміни в складі. Здається, одна. <laughs> Або дві. Ну, але це заміна ще й позицій. Дивимося. Розігруємо планшет Неста Річі. Я ще трошки часом підглядаю на телефон. Добре, Ендрік. Ай-яй-яй, втрачає м'яч. Дивіться, який у мене смайл прикольний. Зацініть. Дивимося, Бробі вибігає на Сергіо Рамоса. Сергіо Рамос так біжить, біжить назад. Один в два в один вибігає мій аккаунт мого планшету. Палмер, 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 втрачає м'яч. Ні. Але не проб'є. Падає він, і це не пенальті. Лукас Беральдо. Тут в мене ніяких таких. Чи такого, просто GG кинув. Чекаємо, що тут.
Квадрадо, Квадрадо, Квадрадо не проходить коло. Ну, зрозуміло, і як по мені це два рівних склади і. Ну, тобто тут боти взагалі слабенькі. Але тут дивіться, 3 в 2 вибігають, але не реалізуються. Салемайкерс, Салемайкерс, пробиває над воротами. Що це Ісмейл зацініть? Хайп засновників. Зацініть цей смейл, може, я вже його кидав, але прикольний. І цей смейл зацініть. Такий кайфовий. Шаловий. Ну що ж, дивимося. Зараз другий тайм. Розводить команда мого телефона. Так, Марадона. Зараз як він виходить <laughs> в один в один вже виходить. Чи біг в стіну суперників. Палмер, Кол Палмер втрачає м'яч, Бальданці. Бальданці в захисті підчистив. Що? Так, тут Амура, тепер він якось в центр більше змістився, а там Квадрата забігає Гуліт, Гуліт біля Амури. Ой, там ще Заїра Емері пропонував себе. Так, у мене залагало трошки. Так, що це? Що це? Штрафний? Штрафний для команди мого планшета. Так, мені показує, що в мене на телефоні лагає, хоча на телефоні мені цього не показує. І показує 9 МС. Так, все виправилось. Ой-ой-ой, яка передача на Гоблика, яка філігранна. Ну, яка філігранна, ну правда? І. Nice. Так. Гуліт. Гуліт. Скидає на Амуру. Той вибрав м'яч. Скидає той на Ендріка. Ендрік. Ой, а це небезпечно. Я не знаю, чи буде удар, але це небезпечно. Ендрік хотів пройти і прокинув супернику поміж ніг, але там Бенто. Бенто, який завжди підстрахує. Бенто вибиває м'яч. Вибиває в аут. Ні, не в аут. Супернику Заїра Емері. Заїра Емері віддає на Ендріка. Ендрік. Ендрік. Повз ворота. Подавати не буду, просто подивлюсь, що туди є. Угу. Несто. Тримає м'яч. Біжить трохи вперед, Марадона. Не зміг він нічого зробити. Бальданці. А тут, до речі, команда мого телефону домінує. Фол від Бальданці, де? Бробі. Бробі вперед біжить, Вірман. Лукас Беральдо проти нього. Вірман. Вірман, Бробі.
Робі зараз проти Серхіо Рамоса. Серхіо Рамос також відбирає. До речі, мені здається, що Амура і Ендрік помінялись позиціями. А ще не факт, але можливо, Серхіо Рамос з Лукасом Беральдом флангами помінялись. Тобто, ну, тепер, якщо один грав правіше, один лівіше, то тепер навпаки. І, зараз Амура відбирає м'яч. Боже, що це? Що це? Що це? Що це він А, матч завершився, люди. Я думав, що там зараз буде удар, а матч завершився. Що це? Ну, дивимося стату матчу. Тут по ударам нібито мій. А, мій телефон виграв, люди. Перший він задав два удари. Дивимося, ну тут таке враження, що телефон мій виграв повністю. Повністю, крім володіння м'ячем, і то на 3%, люди. Ну що ж, так. Всім па-па.